Майстерня «Фоліант». Виготовляємо шкіряні перепльоти, обшиваємо книги шкірою в різних кольорах. Також виконуємо тиснення по шкірі, як сліпе, так і тиснемо золотою фольгою, срібною фольгою і термофольгою інших кольорів. Також встановлюємо на книги металічні оклади, металічні ніжки, металічні замочки. Оклади можуть бути посріблені, позолочені, також і просто поліровані або поміднені. Фарбуємо обрізи у книг, обрізаємо книги. Нові книги, надруковані на типографії, зшиваємо і виготовляємо для них палітурку з нуля. Також по книгах, які вже були в користуванні, ми можемо проводити легку реставрацію, склеювати розриви, вирівнювати пом'ятості. Замінюємо форзаци з білих на кольорові, а також на форзаци з різними малюнками. Маємо три варіанти виконання книги по ціновій категорії. Також можемо запропонувати встановлення металічних кутиків на книгу після виготовлення шкіряної палітурки для того, щоб книга довше слугувала. Також шкіру після того, як обшиваємо нею книгу, ми лакуємо для довшого терміну служби. Переважно обшиваємо книги, які знаходяться в церковному ужитку, це молитвослови, псалтирі, богослужбові Євангелія. Також під замовлення виготовляємо індивідуальні книги для подарунку. Книги, виготовлені під індивідуальне замовлення, будуть єдині в своєму екземплярі.